Кожана, а я такий радий, що ти теж прокинулася це о п'ятій ранку. Що, встала по жопі дати? Та ну, кому? Мені? В новинах сказала, що кожен українець тримає вдома від п'яти до двадцяти п'яти тисяч євро. Питання: в кого мої гроші? Зараз би басейн і прохолодне то мохіто. Можливо, б легше було пережити це спекотне літо. Але реальність такова, що й світла й грошей в нас нема. Ніколи, слухайте, ніколи не давайте відразу дві пачки вологого корму своєму котику, доки не подивитесь це відео. Подивились? Тепер можна. Світла немає, зв'язку немає, інтернета, господі, коли той буде інтернет. Кондиціонери то вообще, їх просто заборонили вмикати. Постоянні повітряні тривоги, літають ці ракети, шахеди, що там тільки не літає. Температура плюс сорок. Але ми просто щасливі, що живі й здорові.